Вночі росіяни завдали варварської атаки Чорнобильської АЕС. Дроном із фугасною частиною вони поцілили прямісінько в укриття, котре захищає четвертий енергоблок атомної станції. Виникла пожежа, рятувальники виявили кілька місць пошкоджень, усі загоряння ліквідовані, відкритого вогню немає. Але досі ліквідовують тління одного із осередків. У ДСНС запевняють, радіаційний фон у нормі. На злочин російських окупантів відреагував президент України. За словами Володимира Зеленського, пошкодження конструкції суттєві. І це справжня терористична загроза. Адже укриття наша держава будувала з іншими країнами Європи та Америкою, аби врятувати людство від радіації. І єдині, хто можуть атакувати та окуповувати подібні об'єкти, не зважаючи на можливі наслідки, це росіяни. Російським привітом учасникам Мюнхенської конференції атаку ворожого дрона по ЧАЕС назвав президент Зеленський. Він розкрив деталі, що безпілотник летів на низькій висоті 85 метрів, не змінюючи напрямок. Наразі глава держави перебуває із візитом на Мюнхенській безпековій конференції. Там мав, зокрема, зустрітися із віце-президентом США. Однак перемовини змістили через проєкт меморандуму щодо партнерства. Україна опрацювала документ, який передбачає інвестиції в наші корисні копалини в обмін на подальшу допомогу Сполучених Штатів. І нині з меморандумом працює американська сторона. Останні новини з Мюнхенської безпекової конференції Наталка Фібрік збирала.
Яку ядерну загрозу становлять росіяни? Про це говорив Володимир Зеленський сьогодні перед офіційним відкриттям Мюнхенської конференції з безпеки. Президент підтвердив, що російський дрон вдарив саркофаг Чорнобильської АЕС. БПЛА летів на низькій висоті 85 метрів. Сьогодні вже можна говорити, що дрон летів туди спеціально, він не змінив напрямок. І це був удар саме в саркофаг найбільш небезпечного об'єкту в Європі, заявив президент. Тож це зрозумілий привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції, додав Зеленський. Про можливу мирну угоду Дональда Трампа по Україні говоритиме президент сьогодні з представниками американської адміністрації. Зустріч із віце-президентом Джей Ді Венсом мала бути сьогодні зранку, втім її перенесли. В делегації України в Мюнхені пояснили, що Сполучені Штати попросили час, щоби попрацювати із проєктом меморандуму щодо партнерства. Його Україна допрацювала і передала американцям. Поки немає чіткого американського плану по завершенню війни. Про це сьогодні Зеленський заявив також у Мюнхені.
Ми готові в будь-який момент реально говорити. Ми готові говорити про все. Від контингенту до гарантій безпеки, від НАТО Ми в НАТО або НАТО у нас. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна.
Готовий президент говорити зі Штатами і про НАТО. Сполучені Штати вважають наразі, що Україна не може бути в альянсі, і така реальність. Однак для України головне – гарантії безпеки. Скільки буде миротворців, яка чисельність і технічне оснащення української армії. Однак точно червоні лінії – це українські території, які Росії ніхто віддавати не буде.
Юридично ми ніколи не визнаємо ці території русскими або не русскими, ще якимось. Ну, сьогодні ми говоримо про ворога Росії. То я просто говорю, що це українські території.
Американська делегація в Мюнхені збирається із запізненням. Літак із держсекретарем США Марком Рубіо і головою комітету Сенату з закордонних справ Джимом Рішем на борту екстрено повернувся до Вашингтона через несправність. На літаку дорогою до Мюнхена виникла механічна проблема. Американські посадовці вилетять до Мюнхена іншим літаком. Ну а Дональд Трамп продовжує інтригувати своїми заявами. Так, напередодні він несподівано оголосив про переговори тристоронні між Сполученими Штатами, Росією та Україною на полях Мюнхенської безпекової конференції. Така заява викликала неабиякий подив, оскільки російських чиновників із 2022 року до Мюнхена не запрошують. Натомість сюди кличуть так званих ліберальних росіян, яких Трамп точно не мав на увазі. Плани зустрічатися і розмовляти з росіянами одразу ж спростували в офісі президента України. Розмови з росіянами не передбачаються, заявили там. Українська позиція незмінна. Україна спочатку має говорити з Америкою, Європа має бути учасницею будь-якої серйозної розмови заради справжнього і тривалого миру. І тільки узгоджена спільна позиція має бути на столі для розмови із росіянами. Ось у такій напруженій атмосфері починається сьогодні безпековий форум. Із Мюнхена Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1.